Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наше відео вже з наполовину змонтованим генератором. Ну, фактично повністю змонтованим. Ідемо від супротивного. Він зараз поставлений, буду знімати, пояснювати, розказувати, що до чого. Е, як бачимо, датчик зараз стоїть униз. На нашому рекордному ми бачимо, що датчик стоїть у верхньому положенні. Ну, туточки. Е, чим погане положення датчика вверх, тому що вуха генератора виходять на такі місця, що їх потрібно зрізати повністю. В даному випадку ми обійшлися тим, що зрізали тільки одне вухо, і надалі я поясню в подальшому, якою магією ми цього досягли. В тому місці, де зрізане вушко і воно не впирається нормально, ми використовуємо отакі втулочки, шайбочки. Е, цією широкою стороною вона впирається в, е, в плиту, а вузенькою кайомочкою вона прижимає, е, прижимає генератор.
Угу, есть, навел резкость.
Ось така от цяцька. І е, якщо знімаємо більше вух, тоді робимо більше таких. Можна зробити звичайної гаєчки. В даному випадку вона досить висока, тому що ми чуть-чуть припідняли генератор, враховуючи те, що він дев'яносто п'ять ватний і вищий. А плиту не, не, не ризикнув стачувати, далі поясню чому. Отже, знімаємо генератор. Була зроблена отака алюмінієва шайба для того, щоб генератор підняти вище, тому що він не сідав повністю на
Так, смотрим. Примерно толщина миллиметра два.
два. Так.
два миллиметра. По диаметру.
От ми бачимо, можеш збоку зняти, показати. От генератор вроді би садиш, а він до кінця не сідає. Мало того, там всередині ще й болтики, якщо ти будеш крутити його, регулювати, то воно, ну, то на чуть-чуть.
Ну да, вот если вот так, тогда нормально.
Е, стачувати плиту в внутрішній частині не ризикнув, щоб вона не розпалася просто на два кольця. Е, болтики, шестигранка моя улюблена імбусна, яку я дуже сильно люблю. Е, для того, щоб виставити правильно, адекватно, е, як я хотів, в нижнє положення. Ну, почнемо з того, що пообрізав, пообганяв плиту за, раху-, за допомогою е, кришки вижима зчеплення. От, взяв таку стареньку З нальотом древності кришку. Прикладав, дивився всередину.
Как копир, да, у тебя как копир работал?
Да, як копір. Оприділяв, де вона буде терти, впиратися і заважати. Потім таким самим чином ставив генератор і теж оприділяв положення потрібне мені. Вибирав, щоб вийшло поставити три е, отвора різьбових для нормального з'єднання. Відповідно, вибрав таке положення, яке дозволяє генератору достатньо покручуватись для раннього пізнього е, оприділення е, моменту запалювання. І щоб зрізати, ну, мінімально, тобто одне вухо. Е, відповідно, виставивши генератора на положення таке, я оприділив місце, де має бути датчик. От тут його на плиті позначив. Трьома, ну, рисочками маркером і заодно по, по маркеру ще чертілкою проставив, щоб вже от абсолютно чітко. Проставляв лінійку через центр е, до, до краю на плиті. Відповідно, потім одів е, ротор, виставив ротор в потрібне положення. Ротор у нас. Я одіну шайбу, щоб не покоцати катушок. До речі, якщо ставимо болти <clears throat> не під потай,
Да, я сниму, как шайбу поставил. Так, вот шайба стоит.
вона під час обробки мала бути ціла, чуть-чуть одламалася, але тут і не страшно, тому що в цьому місці в нього і нема е- прилягання.
Угу. Прилегание, да?
Да. Так. Я виставив
Катушку вниз.
катушечкою туди, куди мені треба. Вушко вже зрізане, тут положення оприділене. Ці вушка виставляються якраз акурат по навіть старих отворах, хоча зазвичай всі пересверлюють. Виставив. І, відповідно, виставив ще і ротор. Е, момент запалювання відбувається, коли ротор тільки починає проходити по часовій стрілці, от коли його оцей пройом,
Ну, давай покажу, так, чтоб
да, от приблизно, приблизно в цей момент відбувається запалювання.
есть.
Не дивуйтеся, якщо такого не буде, тому що кожен комутатор в, в світлі своєї електронної начинки може зміщувати момент запалювання. Но в чорновому варіанті, якщо точно все адекватно один в один, то воно при такому відбувається момент. Тобто він починає проходити, вже магнітне поле почало. Може бути і, і так, і навіть так, і навіть деколи в такому положенні у вас проявляється іскра, це все залежить від комутатора. Ну, при адекватній роботі все в тому положенні. Нічого страшного немає, якщо він зміститься, ми можемо просто пересверлити отвори на е, кріпленні. Відповідно, я виставив це положення.
Метка теж, знову ж таки, показує, ну, приблизно на, на цю саму. І оприділяли ми е, положення шпонки для того, щоб перемістити не на сто вісімдесят, оказалося не зовсім.
На, на сто восемьдесят градусов, да? Сколько ты?
Тому що в штатному зі свічкою складно крутити.
Выкручиваем для свечки для уменьшения компрессии, да?
Да, щоб легше було крутити. В штатному він десь отак. Тобто, виходить, у нас тут не сто вісімдесят, у нас десь під, під сотню градусів.
А, ну да, там где-то получается сто, сто десять где-то так. сто десять, сто двадцать.
Так.
Треть круга. Ты сейчас хочешь якорь показать, да?
Так, я зараз зніму якорь і покажу, як я перемістив. Якщо не знімається. Оп.
Конус творит чудеса.
І от у нас поставив, відповідно, е- точку, де повинна бути шпонка. А вона якраз виходить на сто вісімдесят градусів від, е- фактично на сто вісімдесят градусів від цього про, е- пройома на магніті. Проставив спочатку тут метки, коли він стояв, а потім собі провів через центр теж меточки сюди. Як бачимо, от заводське положення шпонки, от наше положення шпонки.
Где-то сто десять — сто пятнадцать градусов, похоже.
Да. Ну, все емпіричним шляхом, тому що кожен магніт, кожен, все, все воно не, не, не одинакове, насправді. Хоч вони вроді би все льють стандартно, але різні виробники, різні китайці, різні, е, з різної ноги зранку встав.
Китайцы все одинаковые.
<laughs> Правда?
<laughs>
Не знаю. І от ми оприділили шпоночка, мав е, під рукою, щоб не бити цей, е, мав під рукою щоку колінвала. Щас я її візьму, покажу. От у нас щока колінвала, старого розбитого. Якраз генераторна ця. Я її використовую як штатив для лампи. Но е, в даному випадку вона мені помогла. Спочатку бормашиною просто зробив кругле е, заглиблення стандартною фрезою. Сюди покажи.
А ну покажи ту фрезу. Иду.
От такою от
Сейчас я наведу резкость. А, я вижу, вижу, она винтовая такая, типа.
не, не ловить.
Блин, она так свет отбивает.
Можна чуть-чуть підзакрити.
А ну давай чуть подзакрою, хай она.
Ну, короче, да.
Ладно, що ж з ним. Маленькою круглою фрезою приблизно по діаметру зробили е- заглиблення. Потім просто всадив сюди шпонку, посадив генератор, точніше ротор на, на кругле заглиблення. Ну, цей стержень я на той момент зняв. І молоточком, знову ж таки, цим, цим самим резиновим, да, я намітив е- там, де вже потім напильником зробив під, е- ну, з круглого квадратне.
А, ты наметил, где должно быть, да?
Відповідно, зараз у нас благополучно, гарненько сідає літольчику.
Литол, чтоб удерживалось.
Взагалі, шпонки треба сажати на літол. Для всіх, хто не...
Кто в теме?
Да. <laughs> Хто якраз не в темі.
А, кто не в теме, да.
Тому що вона також має певну свою вібрацію, щоб вона не, не стиралася, а з другої сторони вона й не випадає, коли ти її ставиш.
Саживайтесь на литол.
І вали теж непогано літолом змазувати конусні посадки і прочее, і прочее. По довжині болта, який тут був, оприділив, щоб скільки потрібно втулочки поставити. А тепер нам свічка. Ух ти. Тепер нам.
Кольцо свечки.
М, да, не держиться.
А литолом?
Тоже варіант. Ну, вигорить. А тепер нам компресія навпаки поможе.
Зажать, да?
Там, до речі, біда, ото як поршень знімеш, я не знаю, хто це робив, хлопчині поршньову, але зробили проблему, тому що там чи напильником, чи яким чортом вони терли колін... цього поршня, щоб він сів в циліндр. Не знаю. Не знаю, скільки воно проходить. Ну, сезон, в принципі, откатає, напевно. Може і два. Так. Виставляємо в положення. Знову ж таки, мої улюблені болти.
У тебя эта хитрая гайка только в одном месте, да, я так вижу.
Так, тільки в одному місці, там, де зрізається вушко.
Ага. А там, где ушка нету, то мы спокойно справляемся.
Там, да, там, там, де нема вушка, там, там ставимо цю хитру гайку. Там, де є вушка, то вона, в принципі, там не потрібна. Єдине, що в даному випадку завдяки нашій двохміліметровій шайбі одна сторона вушка впирається, а друга ні. Я зараз задумуюсь над тим, як би його... То, що вушка починає загинати вниз. Може і не страшно, може і проработає, а може, може треба буде щось... Ну, наварювати на цинковку не сильно хочеться, щоб не знімати цинковку. Щоб він не ржавів. От ми його поставили. Відповідно, катушка виходить з запалювання, той, що датчик виходить вниз.
Весь генератор стоїть уже на місці. Одіваємо чорнову кришку нашу.
Копир.
Копір. Вот. Болт не сильно торчить, відповідно, ще й цією кришкою.
А ну дай, да, я заподлицо покажу. Сними крышку, пожалуйста.
Оцю.
Я покажу, насколько болт выступает. Пацаны, вот, оп.
Ну, чисто теоретично болта можна виточити і зробити меншим. Різьба сім крок один. Та, та що любительська для, для І Ж сорок дев'ять.
Мои дедушка и бабушка.
<clears throat> От, маємо. Все благополучно, акуратненько виставлено і всаджено. Тобто навіть плиту стачувати не прийшлося. Хоча в деяких випадках я людям рекомендую, коли купляєте переходну плиту, вставте її все ж таки в токарний станок і прокрутіть, подивіться, чи нема биття. Тому що в них дуже часто наружні і внутрішні е- діаметри, не знаю яким чином, але вони інколи бувають зміщені ексцентрично один відносно одного. Тому це перепровірити ніколи не завадить. Отак. В даному випадку у нас вийшло її посадити майже без фрезеровочних робот по е, чуть-чуть по, пошустрив по, по картеру. Користуйтесь, до наступного відео будемо заводити.